Усім привіт! Ви на моєму каналі Miss So Vlog. Мене звати Софія, я дуже рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні у мене буде таке хеллоуінське відео з хеллоуінським вайбом. Як ви бачите, я одягнулася ось такий хеллоуінський образ, одягнула свою шляпку. Тин-тин-тин-тин. <laughs> Я навіть не думала, що я одягну цей образ, тому що я пам'ятала, що він у мене є, але я не знала, де він. І я згадала, де він знаходиться, взяла, оділа його, мені дуже подобається. І я хочу вам сказати, що це відео буде не одне на моєму каналі. Як ви знаєте, що залишилося місяць з половиною до Хеллоуіна. І я на протязі цих 2 місяців буду знімати хеллоуінське відео. Точніше, цього місяця одне хеллоуінське відео і слідущого місяця теж одне хеллоуінське відео. Ну, а вам приємного перегляду. Ми починаємо! Я підготувала ось такий лист з історіями. Я не буду їх розказувати ось так, тому що я їх буду читати, адже вони дуже великі і навряд чи я могла би їх вивчити. Тому я буду їх читати. Ще хочу сказати, що я брала ці історії з сайту, там, де пишуть, що вони з реального життя, але навряд чи вони з реального життя. Особисто я не вірю. Ну, а давайте починати. Я прочитала багато історій на цьому сайті про домових, і що вони можуть з'явитися нам у вигляді кішок, собак і так далі. А коли читаєш, думаєш, давай, все це неправда, поки самі не зіткнетеся з цим незрозумілим явищем. Було літо, на вулиці спека під 40. Я відчинила вікно на кухні, воно виходило на лоджію, яка була засклена. І, звичайно ж, вікна також були відкриті. Стою біля раковини і мию посуд, і раптом на лівому бічному видінні бачу, що з підвіконня на підлогу стрибає якийсь волохатий згусток, і він сидить так, ніби приводить себе в порядок. Або розчісується, або облизує себе. Я не злякалася, тому що у нас була кішка на ім'я Малишка. Вона була дуже пухнастою. Мене тільки здивувало, що розміри її здалися мені трохи більше її, і тим, що вона вже стара і не стрибала на підвіконня. Я з подивом звертаюся, щоб подивитися на неї, і в цей час цей згусток чи то собаки, чи кота, я не встигала побачити, мов блискавка прослизнула повз мене в двері з кухні. Звичайно, можна сказати, що я це видумала, але на дверях були саморобні штори з листівок і скріпок. Раніше так було, і ці штори, коли їх чіпали, видавали звук.
Тому я дивлюся на них, а вони гойдаються і шелестять, знову ж таки без жодного страху. Тільки дивуючись, як мій старий кіт міг так швидко пролетіти повз мене і чому вона так злякалася. Виходжу в передпокій, і ніхто нічого. Заглянула в спальню – ніхто. Я заходжу в кімнату, моя дочка сидить на дивані і дивиться телевізор. А наша кішка спить поруч з нами. І вона давно так спить. Розвалилася, лапи вгору, і я в заціпенні. Питаю доньку, вона давно так спить? Давним-давно. А що? Я починаю їй говорити. Вона сміється. Та це ти видумала. Минуло 2 дні. Зараз я сиджу і дивлюся телевізор в залі. Поруч спить моя кішка-малишка. Дочка заходить з кухні і здивовано дивиться на кішку. Вона давно так спить? Я кажу, так, а що таке? Та я зараз теж бачила когось, як і ти. Другий випадок. Вночі я сплю на дивані, а на задній частині дивана, як завжди, спить кішка-малишка. Так я думала. Я хочу повернутися на бік, але відчуваю, як моя кішка лежить у мене біля ніг. А так як важила вона близько 5 кілограм, то розчавила ковдру і не дала мені повернутися. Думаю, ну вона знову лягла на мій диван. Я часто скидала його вночі. Я намагаюся скинути її з дивана ногами, але я не можу його зрушити з місця. Це як великий камінь. Я з великими зусиллями це нарешті зробила. І ось цей кіт падає на підлогу зі стуком. Так. Хоча на підлозі є килим, але звук був схожий на камінь або цеглу. Я нарешті прокидаюся під цей звук і чую шипіння. Так іноді кішка шипить на собаку. Нічого не розуміючи, стрибаю, вмикаю світло, на спинці лежить моя кішка-малишка. Здивовано дивлячись на мене, якщо саме я її скинула, то навряд чи вона могла так швидко стрибнути на спину, враховуючи похилий вік. Звичайно, я заснула тільки вранці, а те, що кішка відреагувала спокійно, вона вже звикла. Так як практично щовечора, як тільки ми лягали спати, в передпокої виникала метушня, кіт кидався, як згорілий. Потім вона влетіла в мою кімнату скуйовдженою, схвильованою і не відводила погляду від дверей.
Інша історія. Після смерті малишки ми всі дуже хвилювалися. Вона прожила у нас 17 років. Не хотілося заводити ще одну кішку або кота. Минуло 2 роки, і ось одного разу вночі я сплю на лівому боці і чую, як малишка стрибає мені на ноги. Йде на бік, тягнеться до мене на бік, топче і лягає. Думаю, це дивно, вона давно на мене не лягала. Зазвичай спить в ногах, а потім раптом вона осяває мене. Вона ж мертва. Я хочу рухатися в жаху, скидаю її з себе, але я не можу рухати жодною частиною свого тіла. Починаю несамовито згадувати молитву «Отче наш», але я плутаюся, забуваю слова, потім потроху я це спам'ятовую. Кажу собі, і організм починає оживати. Я не чула, як з мене зіскочив кіт, вона ніби просто щезла. Після всіх цих історій я вважаю, що у мене є домовик. Лягаючи спати, кілька разів чула, як з шафи стрибав кіт, але, дивлячись на те місце, звичайно, я нікого не бачила. Але якщо він живе зі мною, то нехай продовжує жити, адже він мене не ображає, так він мене захищає. Ось така історія про домовика, вона, звісно, затягнулася аж на 6 хвилин. Я зараз скажу вам ще одну історію. Звісно, відео вийде трішечки довгим, але що поробиш, тут вже ось так. Ось я беру іншу історію. І зараз буду вам її читати. <clears throat> Ми з Євгеном разом навчалися в інституті, і ми розділили кімнату в гуртожитку. Якось так склалося, що ми були в школі з самого першого класу. Не розлій вода. Закінчивши 11 клас, ми вирішили піти вчитися в цей же інститут. По п'ятницях ми в основному збиралися в кімнатах друзів або ходили десь ввечері гуляти. Або просто штовхали балду, сидячи вдома, граючи в карти або доміно. І одного такого п'ятничного вечора ми вирішили не запрошувати друзів, не ходити кудись самі, а просто посидіти в своїй кімнаті, випити пиво і подивитися телевізор. Після лекції ми з Євгеном прийшли додому, пообідали і пішли в магазин за пивом. Був уже вечір. По дорозі ми зустріли пару знайомих, які викликали нас на дискотеку, яка проходила в нашому місцевому клубі, в який ми не хотіли йти. Посилаючись на втому і майбутню сесію, ми пішли в магазин, купили пиво і повільно рушили по дорозі. Ми йшли по дорозі і говорили про майбутні іспити. Ми підходимо до свого будинку, до свого гуртожитку, і бачимо, що світло горить в нашому вікні. Ми жили на першому поверсі. Ми дивилися один на одного і не розуміли, що відбувається, адже ми не вмикали світло, тому що воно все ще було достатньо світлим, коли ми виїжджали. Тільки ключі у нас були, а запасні в гуртожитку чергували. Неважко було дивитися у вікно, тому ми підійшли ближче, навшпиньках піднялися і заглянули у нашу кімнату. Уявіть наше здивування, коли ми побачили, як ми сиділи за столом один навпроти одного, одягнені в той же одяг, в якому були одягнені в даний момент. На столі лежало 4 пляшки пива, які ми зараз тримали, а на столі було ще щось. Я цього не помітила, бо була в шоці, а наші двійники, як ні в чому не бувало, весело розмовляли між собою, гримаючи столовими приборами по тарілках. Тоді мій двійник ще сказав двійнику Євгена. Вони дивилися на нас через вікно і весело сміялися. Я хитнулася від вікна. Я затягнула Євгена на тротуар і запропонувала трохи дійти до сусідньої будівлі. Коли ми йшли, ми обговорювали цей божевільний момент. Зрештою, минуло близько чверті години. Ми вирішили повернутися назад, і щоб не сталося, ми додали це до того, що все це прийшло до нас. Ми це вигадали. Іншого пояснення ми просто не знайшли. Я взагалі не вірю в містику, більш того, те, що сталося з нами, якимось дивним чином згасло в пам'яті. Повертаємося в нашу будівлю, дивимося на вікна, світло не горить. Ми заходимо, запитуємо супроводжуючого, чи хтось приходив до нас в останню годину, на що супроводжуючий відповів, що у нас нікого немає після того, як ми поїхали. Ми підійшли до нашої кімнати, я дістала ключі і відімкнула двері. Вона була закрита на один поворот, так як я закривала її, коли йшла. Коли ми зайшли до кімнати, то знайшли її такою, якою вона була з вечора. Я не знайшла нічого підозрілого, особливо чиюсь присутність. Я дістала пиво, поставила його на стіл, швидко зробила салат і нарізала ковбаси. Я поклала все це на стіл і, як завжди, ми з подругою, точніше з другом, завжди їли і сиділи навпроти один одного. Ми почали їсти, попиваючи пиво. Про що ми говорили в той момент, я смутно пам'ятаю. Пам'ятаю лише одне, що я тоді сказала Євгену. І уяви собі оцих наших двійників зараз, що стоять під вікном і дивляться на нас. Не вступаючи в змову, ми з Євгеном визирнули у вікно і засміялися.
Природно, нікого там не було, все б чого, нічого, і ми могли б повністю викинути цю справу з голови, але всього через 5 днів Євгена збила машина. Він загинув на місці. Я знаю, що бачити свого двійника недобре, можливо, це був просто збіг обставин. Але поки що у мене все добре, з тих пір пройшло більше року. Ну ось і все, я вже закінчила всі свої історії, я дуже надіюся, що вони вам сподобалися, хоча б трішечки, адже я дуже старалася. Я підбирала історії і готувалася до цього відео 2 дні. 2 дні, розумієте? Я навіть спеціально виростила ось цю травичку. Спеціально, я сама. Так, я навіть вам показувала в телеграм-каналі, там, де я її вирощувала, точніше, показала вам її. Якщо чесно, я не знаю, чи вам це буде цікаво. Якщо вам це не цікаво, будь ласка, напишіть в коментарях, і слідчого місяця я придумаю щось інше, ну або теж зроблю якісь страшні історії і розкажу їх вам. Ну а на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Ну а я вас всіх дуже сильно люблю. Усім па-па!